Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Привітаємося! Сонце, сонечко на дворі розлилось рікою, морем, лісом, полем, небом, гаєм і прекрасним рідним краєм. Добрий ранок, друзі! Малята, а відгадайте загадку, слухайте уважно. Щоб напій посмакувати, слід цей посуд в руки взяти. Чай з малини чи ромашки наливаємо у чашки. Правильно, це чашка. Чашки, малята, бувають різні, і великі, і маленькі, і різного кольору, і з різними візерунками, і з геометричними, і з рослинними візерунками, а також можуть бути намальовані тварини та птахи. Я пропоную вам сьогодні, малята, розмалювати чашку. Прохання до батьків вирізати шаблон для дітей чашки. Чашка складається зі стіночки, дно та ручка. Прикрашати ми будемо середину цієї чашки. Прикрашати ми будемо сьогодні півничком. Ось такого різнокольорового, чудового півника ми намалюємо. Починаємо малювати. Починаємо прикрашати нашу чашку. Візерунок у нас буде знаходитись посередині, як я вже казала, ми будемо малювати з вами, прикрашати півничком. Починаємо малювати півника з тулуба овальної форми. Десь е, нижче середини ми малюємо овал. Овальна форма. Далі намалюємо нашому півничку голову над овалом, над тулубом. У нас буде голова теж овальної, овальної форми. Між тулубом та головою у нас буде шия, але ми її будемо відразу промальовувати пір'ячком, дуже яскравим. На голові у півника знаходиться гребінець. Намалюємо чудовий, яскравий, червоний гребінець. Ви можете будь-який гребінчик намалювати півничком.
Зафарбовуємо дзьоб. Дзьоб намалюємо та ось такий відкритий дзьоб. Та борідку, або ще її називають сережки. А зараз будемо з вами з'єднувати голову та тулуб за допомогою пір'ячка різнокольорового. Воно може бути різного кольору, сяюче, як веселка, як хвіст різнокольоровий, так і пір'ячка теж у півничка. Ось такі пір'ячка. Один колір, темно-синій. Зараз ми намалюємо синього кольору, зеленого кольору пір'ячка буде ось таке. Прям починаємо з голови і закінчуємо тулубом. Далі світло-зеленого кольору. Ось такі, немов мазочки малюємо. Червоним кольором. Ось таке пір'ячко. Темно-коричневим кольором можемо намалювати. Ось така шия з пір'ячком у нас вийшла з вами. Далі намалюємо крила. Крила намалюємо, де тулуб у нас. Теж овальної форми, ось такої. І закінчується теж різнокольоровим пір'ячком. Або можна одним кольором пір'ячка намалювати. Ось так.
Ось таке пір'ячко. Так, далі ми з вами прикрасимо тулуб, так як у нас декоративний півник, ми можемо прикрасити якимось небудь крапочками тулуб. Це у нас буде немов пір'ячка. Потім можемо додати ще інші кольори. Підмалюємо крила наші. Далі починаємо малювати хвостика. Пишний, сяючий, як веселка різного кольору. Намітимо його можна білим кольором, а потім розфарбовувати. Я одним кольором спочатку намалюю, а потім будемо розфарбовувати різними кольорами. Від тулуба ведемо наш хвостик. Ось такими лініями. Ось такого хвостика у нас з вами виходить, і ми його з вами розфарбовуємо різними кольорами. Так, я розфарбувала хвостика різним кольором, а ще додала білого кольору. По тулубу крапочки червоні, сині, білі теж додала. Далі нам потрібно намалювати око. Можемо пензликом, можемо за допомогою ватяної палички. І ось наш півник вже вийшов, такий чудовий різнокольоровий. А що ми можемо додати? Ми можемо додати, намалювати гілочку, на якій сидить наш декоративний півник. Ось таку гілочку. Та намалювати якісь декоративні елементи. Вгорі листячка, ягідки, можуть якісь та. Ось такі.
За допомогою штампика можемо намалювати ягідки або пальчиком, або ватяною паличкою. Ось така чашка прикрашена таким декоративним півничком у нас виходить. Можемо виділити вгорі. Так, малята, я гадаю, у вас вийде такий півничок. Спробуйте прикрасити ось таку чашку. До побачення, до нових зустрічей!